Ага. Ну от.
Так тільки не заспівай лиця.
Ні-ні.
Там аудіозапис.
Якийсь череп маленький такий. А де ти кажеш?
Вот.
А, вон.
Во. Во.
Ага.
Во, знизу десь у нас.
А реально. А ти що?
Ну але повинно в архівах бути, що хто тут, що тут захоронив.
Ну я чоботи хлопці не
Ну але що тут за То і раніше могли в чомусь в чоботах, які там.
І чоботи солдатські, австрійські все ще були.
Не називай так.
По-любому, якісь десь якісь згадки мають бути, що хто хоронив, по-любому.
Офігеть.
В архів Ковеля що думаєш, нема.
Шикарно. Вот так. Слухай, вони якось геть на зверху.
Але дивися, воно і зверху якось так лежить на кучу, дивися слой.
А це що, їх стільки черепів торчить чи що?
Да.
Да?
Ну то слухай, то вони якісь так як то скинуті сюди.
Я теж дивлюся, як то скину, тут вони могилки, як то знаєш.
Може, траншейні які були, ну я не знаю. Вот чобот. Один.
Ні, о, череп.
Та тому їх дивися, скільки торчить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Але воно, дивися, скільки черепів, то ж черепи чи ні?
Там же вон, дивися, пішло, немає. А тут вон цілий слой такий.
Вон два черепа.
І от дивися, черепів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість в кучі.
Ну.
І вони сюди, вон цю, вони в цю сторону пішли.
Ай.
Чи ж не може бути, що типа чумою, коли це їх звозили сюди, чи ще що там?
Яка різниця, все одно людські кістки?
Вон череп, дивись, дивись.
Ну, о, диви, ще от.
Ні, ну то понятно діло.
Ну йо-моє, це отак просто дивися, вон там цілий пласт.
Ого. Паде.
А вот череп тут.
Ну, бач.
Бачиш, ти кажеш, чоботи дивись. Воно нема бачиш пальцем.
Та то там, де їх вон. Може, які розстріляні де.
Але всі чоботи.
Але як я кажу, всі чорні.
Багато чоботів.
Тут всі Але бачите, якось як то дійсно, вони всіх зразу на кучу видно. Типу як то скинули, скинули, скинули.
Може, і розстріляли, знаєш, так як
Але тоді дійсно, але тоді було більше більше, що люди позабирали.
Там не хочу робити там.